Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі сезону 2023-2024 років. 24 вересня 2023 рік. Стадіон Ванда Метрополітано приймає дербі Мадрида. Атлетико Мадрид у себе вдома. Команда Дієго Сімеоне приймає мадридський Реал. Карло Анчелотті 3-1. Атлетико Мадрид перемагає. І сьогодні, друзі, би хотів би згадати даний поєдинок. Ну, давайте про все ми, друзі, будемо говорити по порядку. 5-3-2. Стартова розстановка Атлетіко. Дієго Сімеоне, головний тренер команди. Ян Облак у воротах, Хосе Марія Хіменес, Ермосо Савіч, трійка захисників, Маліна, Ліна латералі, Коке, Сауль Нігес, Маркос Льоренте, трійка півзахисників, Антуан Грізман, Альваро Мората у нападі. Це стартова розстановка мадридського Атлетіко. Реал Мадрид, Карло Анчелотті, головний тренер команди, 4-1-2-1-2. Стартова розстановка Реала, Кепа Аррісабалага у воротах, Давід Алаба, Антоніо Рюдігер. Пара центральних захисників, Фран Гарсія, Лукас Васкес. По флангах Едуард Камавінга, центральний опорний півзахисник, Тоні Крос, Федеріко Вальверде, півзахисники та Лука Модрич, відповідно, центральний атакувальний півзахисники. Центральний атакувальний півзахисник, тобто, відповідно, такий ромб був у Реалу в центрі поля, Джуд Беллінгем та Родріго у нападі. Ось така дуже потужна стартова розстановка у Реала. Якщо, друзі, казати про сам матч, то Атлетико і справді дуже здорово команда Дієго Сімеоне цей матч розпочинає. Четверта хвилина матчу. Сауль переводить м'яч на Ліно. На правому фланзі Ліно. Бразилець підбирає м'яч під право, виконує акцентовану подачу до майданчика. Мората, удар головою. Гол! Альваро Мората. Четверта хвилина матчу, Атлетіко Мадрид. На четвертій хвилині матчу рахунок команда Дієго Сімеоне відкриває. Дуже хороша подача від Самуеля Ліно, Мората ідеально пробиває головою, виграє позицію Давіда Алаби, пробиває в самісінький дальній кут та, відповідно, реалізовує свою нагоду Альваро. 1-0, мадридський Атлетіко виходить уперед на четвертій хвилині матчу. В принципі, Реал більше команда Карло Анчелотті володіла м'ячем, більше Реал атакував, але при цьому Атлетіко, в принципі, надійно команда Дієго Сімеоне захищалася. Да, в Реала були спроби і навіть були непогані удари, але, знаєте, все одно Атлетіко якби гру контролював. Ось так принаймні здавалось, да? І ось вона, 18-та хвилина матчу, ще одна хороша атака. Проходить в Атлетіка, Ліно, підключає Сауля, Нігіса з лівого флангу, Сауль, подача, Грізман, удар головою, гол! Антуан Грізман, 18-та хвилина матчу, Атлетіко Мадрид перевагу подвоює.
Геніальна передача Самуеля Ліна, геніальний навіс Сауля і Антуан Грізман абсолютно один. Пробиває Антуан головою в самісінький дальній кут влучає француз. І вдається Антуану подвоїти перевагу. Справді Атлетико дуже важливий м'яч для себе забиває. 2-0, Реал якби намагалася команда Карло Анчелотті атакувати, і були, в принципі, атаки непогані в Реала. І були підходи до штрафного майданчика непогані. Але Атлетіко дуже компактно, і справді дуже компактно команда, відповідно, команда Карло Анчелотті, перепрошую, команда Дієго Сімеоне дуже компактно проти команди Карло Анчелотті захищалася. В Атлетіко пригадується супер контратака, контратака! Переходить в Атлетіко по правому флангу Маркос Лоренте, набирає хід Лоренте, Маркос Лоренте заходить уже на майданчик, простріл, Сауль, удар! Кепа Аррісабалага рятує Реал. І третього пропущеного м'яча, геніальна контратака Атлетіко Мадрид, але свою хорошу нагоду Атлетіко не реалізував. І це було якраз то 33 хвилина матчу, Атлетіко Мадрид не реалізовує свою нагоду. І практично вже в наступній атаці реалізовує свою гольову нагоду Реал. Ну хоча в Реала це і не був якби гольовий шанс. Камавінга! І другий Камавінга віддає передачу на Родріга. Той підключає Федеріко Вальверде. Подача! Відбувається футболіст Атлетіко Тоні Крос. Приймає м'яч. Замах Тоні. Удар з метрів 20. Гол! Гол Тоні Крос! Тоні Крос робить рахунок 1-2. Тобто один м'яч відквитав Тоні Крос. Ну, майстер-клас, справді, виконання Тоні Кроса. І м'яч дуже здорово піймав і обробив, і пробив просто ідеально. Все зробив Тоні Крос. Реал в грі. Мадридський Реал тут в грі. 1-2. Реал один м'яч відквитав. І в принципі Реал на такому емоційному піднесенні міг рахунок та зрівняти. Пригадується 44-та хвилина матчу, коли Джуд Беллінгем, Джуд виконує подачу, Алаба, удар, стійка, добивання, гол, 2-2. Але гол суддя не зараховує, тому що був офсайд. А от Давід Алаба, який влучав у стійку, якраз то офсайду не було. Якщо би Давід Алаба би забив би, цей би гол би суддя би зарахував. Але там Антоніо Рюдігер був в пасивному офсайді, він впливав на епізод, коли Камавінга добивав м'яч у сітку. Камавінги не було офсайду, в принципі, як і у Давіда Алаби, а ось він був у Антоніо Рюдігера, який перебував в пасивному офсайді, але в момент він впливав Антоніо Рюдігер, тому гол не зараховано. 2-1, перерва. У другому таймі, до речі, друзі, в Атлетико вийде Сесар Аспілікуета, Мемфіс Депай, Анхель Кореа, Аксель Віцель та Галан. Вийдуть в Атлетико. Орлен Чуамені, Хосело, Начо, Браїм Діас та Менді. Вийдуть у мадридського Реала.
Другий тайм розпочинається з атаки Атлетіко. Віцель, який вийшов на другий тайм, віддає передачу на Ліна, Ліна віддає на Грізмана, француз, геніальний пас Антуана Грізмана, Сауль Нігес на лівому фланзі, Сауль, подача Сауля, Мората, удар, гол! Гол Альвара Морати! 46-та хвилина матчу, і на 30 секунді Атлетіко забиває. Ось такий початок, і справді. Атлетіко Мадрид забиває, ну не на 30 секунді, на секунді так 33-й забиває Альваро Мората. Ідеальний удар Альвара Морати, абсолютно один був іспанець перед штрафним Реалом, просто розстрілює. Справді, Кепу Аррісабалагу, ідеальна подача від Сауля, ідеальний удар від Альвара Морати. Рахунок у матчі стає вже 3-1 на користь мадридського Атлетіко. І справді команда Дієго Сімеоне дуже здорово реалізувала свою атаку. Після забитого м'яча Атлетіко ще пару непоганих атак команда Дієго Сімеоне провела, але не вдається свої нагоди Атлетіко реалізувати. В цілому, да, Реал більше на м'ячі, Реал більше атакував. Реал більше атакував, пригадується удари. Непогані, в принципі, моменти були у Реала. Дуже непогані моменти були. Ось пригадується 64-й хвилина матчу, коли Тоні Крос віддає передачу на Родріго, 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 віддає передачу далі, Вальверде, подача, скидка Беллінгема, удар Родріго! Блокується цей удар, добавлення Чуамені, удар француза повз ворота, б'є Орлен Чуамені. Ось так ось Реал мав хорошу нагоду. Ідеальна подача, до речі, Франк Гарсія. Це був на Федеріко Вальверде. Хасела робить скидку, Родріго б'є і Савіч цей удар блокує. Ще пригадується непоганий удар Браїма Діаса, коли Ян Облак рятував Атлетіко. І справді непогані атаки були у Реала, але не вдається їх реалізувати. Хоча і справді Реал, хоч і гольових, в принципі, моментів де не було б, не сказати, щоб вони були в Реала, в принципі, Атлетіко надійно грав в захисті, були дальні удари, ось небезпечні, пригадується удар на 90-й хвилині від Антонія Рюдігера, такий, ні, не на 90-й хвилині, друзі, вибачайте, на 70-й хвилині взагалі-то. Такий гарматний постріл німця, і справді там небезпечно, справді, м'яч так пролетів. Реал атакував, Реал більше володів м'ячем, але Атлетіко Дієго Сімеоне просто надійно Атлетіко грав в захисті, як в найкращі часи, да? Ось, ну, в принципі, Атлетіко завжди була такою дуже сильною командою в обороні. Пригадується контратака Атлетіко на 93-й матчі, контратака! Мемфіс Депай 1 проти всієї оборони Реала, удар! Повз ворота б'є нідерландець. Повз ворота б'є нідерландець, Реал намагався забити, Реал більше м'ячем володів, Реал більше позиційно атакував, але реалізувати свої нагоди Реал все-таки не зміг. Реал все-таки не зміг, і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток.
Фінальний свисток дає суддя, і Атлетіко Мадрид перемагає. Друзі, якщо, до речі, з вами будемо дивитися статистику, то Реал, в принципі, більше володів м'ячем. 64 на 36. Це відсоток володіння м'ячем. З ударами по воротах двократна перевага Реала, 20-10, по ударам в площину 5-4, перевага у Реала та 11-6 за кутовими. Тобто Реал Мадрид з усіма статистичними показниками Атлетіко та переграв. Друзі, але за найголовним показником, за гольовими нагодами, 3-0 перевага Атлетіко. Три гольові нагоди Атлетіко і свої три гольові нагоди команда Дієго Сімеоне реалізувала. В Реала не було жодної гольової нагоди. 344 передачі в Атлетіко, 285 передач були точними та 82% точність передач. 603 передачі в Реала, 561 передача точною була, 93% точність передач. По офсайдах 1-1, з 10 ударів Атлетіко 4 удари в площину, 3 удари повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, 3 удари були заблокованими. В Реала з 20 ударів 5 ударів в площину, 8 ударів повз ворота та 7 ударів були заблокованими. По успішних відборах 9-6. Перевага Атлетіко 76% успішності в Атлетіко, 54 у Реала. 4 сейви на Облака, 1 сейв Кіпа Аррісабалаги, 24-10 по винісі м'яча, 8-9 за перехопленнями, 13-10 за порушенням правилами, 1-3 за жовтими картками. А найкращого футболіста того матчу, знаєте, друзі, я би, напевно, обрав би Альвара Морату, який оформив дубль. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі минулого сезону 23-24, 24 вересня, 23 рік, стадіон Ванда Метрополітано, Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид, 3-1, Атлетіко Мадрид перемагає. І знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок даного матчу, який ми з вами пригадали, в принципі, я вважаю, що Атлетіко перемагає по ділу. Все-таки команда Дієго Сімеоне не дала Реалу створити жодного гольового шанса. Хоча і Реал мав територіальну перевагу, більше Реал бив по воротах, більше Реал володів м'ячем. Але в цілому Атлетіко на цю перемогу команда Дієго Сімеоне все-таки награла. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях. Побажаємо Атлетіко Мадрид та Реалу Мадриду тільки всього самого найкращого. Друзі, я вам також хочу побажати тільки добра та щастя. Будьте найголовніше щасливими завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі, усім нових зустрічей!